Що ж, неждано-негадано підібрались до нас колекційні контракти, і це в двадцять п'ятому році. Тим більше якраз це співпало з бустами на ринку, деякі колекції бустяться, окремі айтеми показали значні ікси. І це ще один лишній привід зробити ці контракти. Що ж, будемо пробувати. Перший контракт відношення до бустів ніякого немає. Це у нас вісім скінів з колекції Train. Так, так, той самий Train, про який вже всі забули. І два скіна з колекції Альфа. На виході у нас чекає сімдесят три відсотки Train і двадцять сім чуть-чуть більше відсотків на колекцію Альфа. Це доволі старий контракт, який все намагаюся зробити і отримати аух. Цей контракт абсолютно не профітний, не рекомендую його повторювати, це лише для того, щоб нарешті отримати ачівочку і скрафтити аух, ну і плюс на так звану моноконтракт. три, два, один, let's go. Ну, очікувано. Не біда, переходимо до наступного контракту, який матиме наступний вигляд. вісім скінів з колекції Safe House, щось еф ен, щось ем ве, один скін з колекції Havoc і один з Huntsman. І по результату нам дасть наступну картину: п'ятдесят відсотків на Nitro, тридцять відсотків на Huntsman і близько дев'ятнадцять відсотків на колекції Havoc. Ви запитаєте, навіщо ж тут Huntsman? А для того, щоб зменшити шанси на колекцію Safe House і на Nitro, і мати якийсь шанс хоча б на сейф. Так, це буде мінус половина контракту, але хоча б залишимось чимось. Що ж до бустів, то сильно останнім часом забустили як Галіл, так і Глок. Ось така тигрова яма з колекції Хавока. Цей я скін скупив, зробив зі шторочкою на три, два, один, дай Хавок. Там щось написано, але на це пофіг. Аби не Safe House. А, це все-таки Huntsman. Ага, ну нічого, сейф спрацював. Повинен бути еф ен. Так, еф ен. Ну, мінус половина контракту, але не так страшно. На третій контракт ми зробимо все абсолютно таке ж, тільки замість Хавока у нас буде колекція яка? Vertigo. Теж купив за відносно пристойну ціну. Нещодавно продав цифрового архітектора, хотілося б повернути його назад. Так, все готово. Зробимо без консолі. Байдуже, якщо випаде хороша колекція, все влаштує, якщо випаде Huntsman, більш-менш влаштує, і Safe House, відповідно, не влаштує. Давай ж на другу спробу вертішку. три, два, один. Погнали. Safe House. Угу. Блядство. Що у нас по флоту? нуль сто двадцять шість. Окей, окей. Подумаємо, подумаємо. Так, під час запису контрактів прийшла інформація, що МК Nitro в якості еф ен дико буститься, тому ми ще зробимо один або два контракти вже на еф ен Nitro. Ну, як не еф ен Nitro, щоб Nitro Була ефеном, якщо випаде. Ось такий контракт. Вже буде у нас дев'ять скінів з колекції Safe House, П Т з флотами нуль нуль п'ять і один скін з колекції Vertigo двадцять першого року нуль нуль тридцять п'ять. Це вже я зі старих запасів дістав. Результатом сімдесят п'ять на двадцять п'ять, чуть-чуть більше на Vertigo, проте значно більше на Nitro. Будемо пробувати. Ой, на цей раз вже страшно, всього двадцять п'ять відсотків і підсейву у нас немає. Давайте з п'яти тепер відрахуємо. п'ять, чотири, три, два, один. Окей. Сука. Можна не лагати. дев'ятнадцять двадцять два. Так, емочка у нас улетіла, шістнадцять євриків залишилось після вирахування комісії, не все так погано. І давайте ще один зробимо такий же ж, тільки тепер на колекцію, яку? Здається, Міраж. Так, у мене он є музикальна шкатулка з колекції Міража, теж з старих запасів. Ну що ти, Габен, даси щось сьогодні чи ні? Чи ми дарма тут зібрались? Три, два, один, закрию очі. Ну що, розказуйте, що там. Аби не нітра. Єс! Туди! Хорош. В неї повинен бути ще дуже хороший флот. Аух, піщана буря. Так, два нуля. Ну це заєбісь. Не дарма ризикнув. два нуля п'ять. Дуже подобається цей скін. Жалко, аух зараз не іграбельний. Так, найнижча ціна. сімдесят два це у нас за звичайний, а за двохнульовий о два нуля шість до дев'яносто три. Пристойно чи ні? Чи назис? Також там в Хавоці дуже забустили ефеновський Дігл. Якщо ви маєте десь у сториджі Industrial скіни з цієї колекції, можете спробувати його скрафтити, наприклад, на Італії. По результатам у нас мінус половина контракту Glock and Apple з двома нулями Anodized Navy, і все з колекції Хавока буде супер класно. Ціна контракту вам буде вартувати близько шести євро, тому можете спробувати, якщо хочете. Можете крафтити на Інферно, але там будуть менше шанси. Замість тридцяти буде двадцять. А можете крафтити на трейні, якщо вам не жалко розпалювати, тоді шанси будуть ще більші. Близько тридцяти шести, щось таке. І ще зробимо один контракт на заминочку, так звану. Чотири скіна з Danger Zone, один з Breakout, один з Fever, два з другої хроми і один з Recoil. Найбільше шансів у нас буде на Danger Zone, два скіна нас влаштує. Breakout все влаштує, ну п'ять сім таке, сумнівне. Знову ж таки хочемо евешний Галіл Еко. Recoil Калаш згодиться, і з Fever все підійде. Контракт у нас готовий, але я його віддам на аутсорс для жінки. Зараз покличу.
Три, два, один, поїхали!
Хуйня. Ой. Поганий аутсорс вийшов. І після вдалого контракту ми отримали фосфор. Що він у нас там коштує? Ну, чотирнадцять гривень, ладно. Ось і малята все. Більш-менш вдало, жалітись нема про що. Вам всім щастя, здоров'я, успіхів у навчанні і пока.